Така мила і нехрещена. Вона гратиметься в антисанітарії у басейні з кульками. Цілу вічність.
Стіна натягнутих трусів.
Я також тутечки, а позаду моєї спини приріс Мілгаус.
Це я спереду, а ти позаду.
Ні, я спереду.
Треба хрестити Меггі негайно. Хрещеною мамою може бути Паті чи Сельма.
Ну, це образить одну з них, а я хочу образити обох.
А хрещеним батьком повинен бути чоловік, який щотижня ходить до церкви, а не лише на Різдво чи на Великдень.
Ну, ці протестанти й халявщики. А от я, як справжній християнин, щонеділі ходжу на службу і сплю.
О, мій, це важливо для мене.
Розумію, та невже так горить?
Іди знайди її хрещеного батька, найкращу людину, яку ти знаєш.